Якщо ви часто в'яжете вироби, в яких присутні різноманітні шнурки, то добре знаєте, як довго, нудно і тяжко плести це все спицями. Сьогодні покажу ось таку машинку, механічний шнуропліт, яка справляється з цим завданням на раз-два. Окрім користі у в'язанні, ця штука ще буде дуже актуальна при декоруванні вже готових виробів. А також на Ютубі та Пінтересті є багато ідей поробок, навіть з дітками. За допомогою такої штуки та шнурочка і дрота можна створювати цікаві речі. Декілька ідей є в самій інструкції, а також в комплекті є детальна покрокова інструкція, як працювати з цією машинкою, але я вам і так зараз все розкажу. В комплекті дві головні складові – це сам шнуропліт і ось такий важель для відтяжки готового шнурка. Він нам буде потрібен обов'язково. Сама машинка складається з ручки, а ось тут містяться саме голочки, які будуть і плести наш шнурочок. Тепер найголовніше правильно розпочати і зрозуміти принцип роботи шнуроплета. Оптимальний метраж пряжі для роботи зі шнуроплетом – це десь триста-чотириста метрів, але можна використовувати і більш тоншу або більш товсту пряжу. Це вже коли ви зрозумієте принцип, можна експериментувати. Тут, наприклад, в рожевому шнурочку я брала ниточку сто вісімдесят метрів на сто грам, а ось тут десь приблизно триста. Сьогодні я беру ниточку плюс-мінус чотириста метрів на сто грам, тому що чим тоньша ниточка, тим простіше зрозуміти принцип. Починаємо роботу. Спочатку я заправляю ниточку через перший отвір, а потім обережно спускаю до самого кінця через центральний отвір в шнуроплеті, пропускаючи через оцю ямочку. Показався кінчик знизу, зараз я його фіксую виключно руками і вже трохи пізніше повішу відтягувач. Зафіксувала руками, а основну нитку, яка йде від клубка, теж натягую через вказівний і середній пальчик. Ось в такому положенні починаємо в'язати перший рядочок. В першому ряду в нас працюють не всі голки, а через одну. Тобто перша голка нитку захопила, а в наступну голку ми ниточку пропустили за голкою, вона лишилася порожня. Наступний захопив ниточку, а ось остання голка лишилася також порожня. Пров'язаний перший рядок. Переходимо до другого. Тепер в нас всі голки працюють, перевірили натяжіння і обов'язково перевіряйте, щоб у вас нитка спускалася під язичок. В першому ряду, поки немає натяжіння, це може не завжди траплятися, тому контролюйте це руками. Ось першу голочку ми вже пров'язали першу петлю, захопили наступну, тут проконтролювали, щоб спустилася нитка під язичок, і пров'язали другий рядок. Далі переходимо до третього, і я паралельно починаю вішати грузик відтяжку на низ. Ось так зачепили, відтягнули і повісили.
Все, продовжуємо працювати в тому ж режимі на необхідну нам висоту. Не забувайте перевішувати вантаж трошечки вище, щоб була гарна відтяжка. Якщо не буде натяжіння, шнурок у вас зіб'ється. Дуже рекомендую починати працювати з ось такої пряжі чотириста плюс-мінус метрів на сто грам, для того, щоб ви зрозуміли принцип. Потім можна експериментувати з будь-якою ниточкою.
Всього кілька хвилин і подивіться, якого здоровенного шнурка я вже сплела. Руками, спицями я б це робила просто прорву часу, а тут всього дві хвилинки. Наостанок дам вам кілька порад. Якщо ніяк не виходить у вас зробити шнурок ні з першого, ні з другого, ні з третього разу, спробуйте змінити пряжу. Таке іноді буває. Буває капризна нитка, і вона ніяк не хоче плестися в шнурок. Спробуйте навчитися на якійсь іншій, а потім зможете плести з будь-якої ниточки. Придбати шнуропліт можна в інстаграмі Норка Ярн або на сайті norka yarn крапка com крапка ua. Коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень на сьогодні.